Зараз буду проливати гортензію сироваткою. На попередньому відео ми кущ спочатку підживлювали лимонною кислотою 2 столових ложки на 10 літрів води. І зараз у мене ось тут, у мене тут 20 літрів, 25 даже, і 2 літри сироватки. Ви можете на відро 10-літрове 1 літр сироватки. Водичка настояна тепленька, і зараз ми будемо проливати уже або ввечері, або вже після лимонної кислоти десь через 3 годинки. У мене вже стоїть декілька годин, я зараз буду проливати, підживлювати гортензію. Це такий народний метод, яким я користувалась минулого року. Ну і в цьому інколи між хімічним добривом я можу додати ось таким кислим кефіром або сироваткою. Домашня або в кульку у пакеті з магазину. Проливаю кущик сироваткою. Отак. Ще проливаю. І ось так гарно третє відеречко. Ось так добре підживлення було сироваткою сьогодні. Нагадую, що спочатку тут була лимонна кислота вранці, розбавлена з водою, а потім уже йде внесення сироватки або кефіру. Так краще вона впитує всі поживні речовини.